Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Сьогодні ми будемо з вами виконувати музично-ритмічну вправу, яка називається «Веселі ручки та ніжки». Ми будемо плескати в долоньки і тупати ніжками. Але долоньки плескати ми будемо тихо, коли буде звучати тиха музика. А коли музика стане голосно звучати, ми будемо з вами плескати гучно в долоньки. І також тупати ніжками спочатку тихенько, а потім гучно під голосну музику. Ви готові? Тож ми починаємо.
Рученята тихо плескають, дуже тихо разом плескають, гучно плескають, разом плескають, ось так плескають, гучно плескають. Кошенята тихо тупають, дуже тихо разом тупають, гучно тупають, разом тупають, плескають, гучно тупають.
Ручки на поясок. Молодці! І голосно. Ніжки. Тихенько, тихенько, ручки на поясок, молодці. І голосно. І поплескали долоньки. Молодці! Молодці! Все у вас вийшло чудово, ви всі старалися. А я на цьому з вами прощаюся. Чекаю на ваші відгуки. До побачення!